To Blisko polityki, blisko świata.
Це «Близько політики, близько світу».
Maria Górska, dziennikarka ukraińskiej TV Espresso i redaktorka naczelna polsko-ukraińskiego portalu Sestry EU.
Я Марія Гурська, журналістка українського телеканалу «Еспресо» та головна редакторка польсько-українського порталу «Сестри ЕУ».
Rozmawiamy z Pawłem Kowalem, profesorem historii, przewodniczącym Komisji do Spraw Międzynarodowych Sejmu Polski i pełnomocnikiem rządu Polski do spraw odbudowy Ukrainy.
Мій співрозмовник – це Павел Коваль, професор історії, голова комітету з міжнародних справ польського Сейму та уповноважений польського уряду з питань відбудови України.
Dzień dobry.
Доброго дня!
Dzień dobry.
Доброго дня!
Zacznijmy w tym tygodniu z tematu Oscara.
Підсумки тижня ми розпочнемо з теми «Оскара».
Film 20 dni w
Wow.
Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» отримав найвищу кінонагороду – «Оскар».
Mariupolu, film dokumentalny, dostał najwyższą nagrodę, dostał Oscara.
I to jest super, tak?
І це супер, це про щось свідчить, ну але далі все було погано.
To coś pokazuje, że... No i właśnie, ale dalej było źle.
Далі дійсно було погано, тому що творців фільму просто вирізали з телетрансляції.
Ale dalej było źle, dlatego że twórcy tego filmu wycięli z telewersji całe nagrodzenie
Це вручення їм нагороди.
Znaczy twórcy
ekipy filmu.
Творці
tego
Oscara.
Оскару.
Oscarów, tak.
Саме так.
Tak. Przy tym, że w zeszłym roku na przykład w telewersji została oczywiście ceremonia nagrodzenia autorów filmu Nawalny i Julia Nawalna, żona Nawalnego, łzy, scena,
При тому, що минулого року, наприклад, у телеверсії «Оскар» залишилася церемонія нагородження авторів іншого документального фільму «Навальний». Премію отримувала Юлія, дружина Навального. Вона стояла на сцені, були сльози, був
Ale my nie
Oscar.
«Оскар».
Але ми виступаємо не за те, щоб вирізали Навального, а за те, щоб лишили
jesteśmy za tym, żeby wyciąć Nawalnego, tylko żeby nie wycinać Mariupola.
Więc dlaczego temat Ukrainy
Маріуполь.
Чому тема України не бажана на таких заходах в світі?
dziś jest w świecie niemile widziany? I na przykład Mariupol wywołuje mniej emocji niż śmierć Nawalnego.
І чому Маріуполь викликає сьогодні менше емоцій, ніж смерть Навального?
Putin odzyskał ewidentnie rezon, czyli działa w sferze propagandowej coraz lepiej, jest coraz sprawniejszy i także widać wyraźnie, że wpływa na zachodnie elity, żeby różnymi kanałami, żeby nie przesadzać z Ukrainą, wytwarzać taka wstydliwość.
Путін повертає собі голос, тобто в пропагандистській сфері його агенти діють все ефективніше і все більш активно. Ми бачимо, як Путін різними каналами впливає на західні еліти, щоб про Україну не говорили забагато. І це створює таку сором'язливість навколо цієї теми.
A co ty mówisz o Ukrainie?
А що це ви говорите про Україну?
I powiem, to będzie bardzo osobiste, ja też u siebie to zauważyłem, że po kilku tygodniach nawalania we mnie przez różnych nacjonalistów, trolli ruskich i tak dalej, sam zacząłem myśleć, no a może już dzisiaj powiem o czymś innym, nie?
Маю тут власний приклад, хай і дуже особистий. Я теж помітив це на собі, що після кількох тижнів переслідувань з боку різних шовіністів, російських тролів і так далі, я почав думати, можливо, сьогодні я поговорю про щось інше, щоб не було так, що я весь час говорю про Україну, бо скажуть, що я тільки Україною займаюся.
Żeby nie było, że ciągle o Ukrainie, bo będą mówili, że się tylko Ukrainą zajmuję.
І нарешті одна моя подруга сказала мені: гей, що ти робиш?
I wreszcie mi moja przyjaciółka powiedziała, ej, ale co ty robisz?
Чому дозволяєш на себе тиснути?
Dlaczego dajesz się naciskać?
Цей тиск у соцмережах, тиск російських тролів, яких скрізь дуже багато, він змушує людей на Заході, навіть витривалих, починати думати, як то кажуть, про кожне своє слово, щоб воно не прозвучало загострим.
Ten nacisk w sieciach, ten nacisk ruskich trolli, którego jest wszędzie bardzo dużo, powoduje, że ludzie na Zachodzie, nawet twardzi, zaczynają, jak to się mówi, miarkować się, żeby nie przesadzić.
І це саме той момент, коли потрібно робити дослівно навпаки, тому що сьогодні на фронті є реальна загроза.
A to jest dokładnie ten moment, kiedy właśnie trzeba dokładnie odwrotnie postąpić. Dlatego, że dzisiaj jest zagrożenie na froncie realne, pierwsze od ponad roku moim zdaniem.
Вперше за цей рік настільки серйозна, на мою думку. Ми маємо мобілізувати світ, і якщо ми хочемо це зробити, то не повинні відступати, а навпаки йти вперед і говорити: ні, ви нам не будете диктувати.
I trzeba mobilizować świat. Jeżeli chcemy mobilizować świat, to nie trzeba się wycofywać, tylko przeciwnie, zaatakować i powiedzieć, nie, nie będziecie nam mówili.
Вважаю, що зараз просто йде дуже велика пропагандистська кампанія, особливо в інтернеті, щоб всі залишили Україну в спокої.
I ja myślę, że jest po prostu, jest bardzo duża akcja propagandowa, szczególnie w sieci, w necie, w tej chwili, żeby dać spokój z Ukrainą i trzeba się dokładnie temu przeciwstawić.
І нам потрібно ґрунтовно цьому протистояти. Я маю намір робити це найближчими тижнями.
Zamierzam to robić w najbliższych tygodniach.
Za chwilę film 20 dni w Mariupolu można będzie obejrzeć również w polskich kinach.
Незабаром фільм «20 днів у Маріуполі» покажуть в кінотеатрах у Польщі і ЄС. Ідемо, дивимося, боремося з міфом про втому від України.
Idziemy, oglądamy i zwalczamy
Mówimy o tym,
Говоримо про це, дискутуємо і
Ukraine fatigue.
dyskutujemy i walczymy z ruskimi trollami, ale walczymy też z Ukraine Fatigue.
боремося з російськими тролями, але також боремося з втомою від України.
Dla wspólnego bezpieczeństwa.
Заради спільної безпеки.
17 marca odbywają się wybory w Rosji.
В Росії 17 березня президентські вибори, майже в один день з псевдореферендумом у Криму 10 років тому.
Prawie w tą samą datę, co odbył się 10 lat temu pseudoreferendum na Krymie.
Чого очікувати від Росії в найближчі 10 років?
Czego oczekiwać od Rosji w kolejne 10 lat?
To nie są żadne wybory, to jest plebiscyt popularności Putina.
Це не вибори, це плебісцит, популярність Путіна.
On jest ważny dla Putina, dla nas nie.
Він важливий для Путіна, а не для нас.
Dla Putina jest ważny dlatego, że Putin to robi po to, żeby pokazać swoim, że jest mocny albo słaby.
Це важливо для Путіна, тому що Путін робить все можливе, щоб показати своїм послідовникам, що він сильний, а не слабкий.
I dlatego usunął Nawalnego, bo Putin rozumiał to, co Zachód nie do końca rozumiał, że Nawalny nie był wcale naiwny, że wrócił.
І тому він прибрав Навального, тому що Путін зрозумів те, що не до кінця розумів Захід.
Nawalny zdawał sobie sprawę, że może być taki układ na Kremlu, że będą potrzebowali innego kandydata, który ma akceptację Zachodu.
Навальний був зовсім не наївним, коли повертався в Росію. Навальний розумів, що в Кремлі може бути домовленість про те, щоб задіяти іншого кандидата, якого схвалив би Захід.
I Nawalny obstawił te 10-15% takiego scenariusza.
І Навальний зробив ставку, ймовірність такого сценарію. І, на жаль, це не вийшло.
I niestety to się nie udało.
Але повернення Навального відбулося через те, що в оточенні Кремля також є ті, хто розуміє, що все, що відбувається, не так, як потрібно.
Ale powrót Nawalnego wiązał się z tym, że także w środowisku otoczenia Kremla są tacy, którzy zdają sobie sprawę, że no, to nie idzie dobrze.
Однак справжня одержимість Путіна – це захоплення Києва, встановлення влади в українській столиці.
Jednak obsesją Putina jest zdobycie Kijowa, czyli zrządzenie w Kijowie w taki czy inny sposób.
Але 22-й рік – це була серія катастроф з точки зору Путіна, тому що він програв під Києвом, програв битву за Харків і зіткнувся з необхідністю залишити Херсон.
Jednak 22 rok to było pasmo klęsk z punktu widzenia Putina, bo przegrana pod Kijowem, przegrana pod bitwa o Charków, no i konieczność wyjścia z Chersonia.
Крім того, я все ще більше думаю, що херсонська справа була ключовою. Це означає, що після Херсона Заходу не вистачило мудрості сильно вдарити по Росії, бо Росія тоді була найслабшою в цій грі.
Zresztą coraz bardziej myślę, że sprawa Chersonia była kluczowa. To znaczy, że po Chersonie zabrakło mocnego uderzenia Zachodu w Rosję. Rosja wtedy była najsłabsza w tej rozgrywce.
18 marca odbędzie się
Якщо говорити про дати,
A więc Putin to robi, przepraszam, bo
posiedzenie.
І тому Путін це робить. Вибачте, я задумався трохи про Херсон.
zadumałem się nad tym Chersoniem, nie?
Путін просто зараз хоче показати, що він сильний, в першу чергу своєму оточенню.
Putin po prostu chce teraz pokazać, że jest silny swojemu otoczeniu.
Хоче продемонструвати, що він жорсткий, щоб і не думали його відправити у відставку.
I chce pokazać, że jest twardy i żeby go nie odwoływali.
Він просто боїться свого оточення, що придумають когось іншого.
On się boi po prostu swojego otoczenia, że oni kogoś innego wymyślą i on sądził, że to będzie Nawalny.
І він думав, що це буде Навальний.
яким може бути розвиток
A jak to teraz może być?
No a teraz będzie
подій?
Ну а тепер, мабуть, буде.
pewnie, on się ciągle będzie bał kogoś innego, bo on ma mentalność tchórza autorytarnego.
Знаєте, він завжди боятиметься, тому що в нього менталітет авторитарного боягуза.
Czyli on z jednej strony używa siły, używa przemocy, a z drugiej strony gdzieś wewnątrz się kuli jak ślimaczek.
Тож з одного боку він застосовує силу, застосовує насильство, з іншого боку, десь усередині він просто скручений, як равлик, от і все.
No i tyle.
Pamięta pan, byli w tym tygodniu również komunikaty służb specjalnych światowych o tym, że w Moskwie są możliwe terrorystyczne ataki i tak dalej.
І ви ж пам'ятаєте, цими днями були чисельні повідомлення західних спецслужб про можливі теракти в Москві та інших російських містах.
No to Putin mógłby je robić, bo on wszystkie takie rzeczy robi po to, żeby umocnić swoją władzę.
Путін міг би їх зробити, тому що він робить усілякі такі речі, щоб зміцнити свою владу.
Więc tych scenariuszy nie można odrzucać, ale na pewno Putin będzie atakował i musimy bardzo mocno mu
Тому ці сценарії не можна відкидати, але Путін обов'язково атакуватиме далі, і ми повинні готуватися давати відсіч.
On teraz widać już wyraźnie, że się rzucił na
przeciwstawiać się.
Тепер видно вже виразно, як він кинувся на Каспарова, тобто він тепер собі придумав, що наступником Навального після його смерті є Каспаров, і тому він чітко призначений як наступний головний ворог.
Kasparowa, czyli on teraz wymyślił, że Kasparow po śmierci Nawalnego widać wyraźnie wytypowany następny jego główny wróg jest Kasparow. Zresztą Kasparowa trzeba
І саме тому, до речі, на мою думку, Каспарова потрібно ще більше захищати.
tym bardziej może o tak, trzeba tym bardziej bronić, dlatego że Kasparow, no to jest jednak przykład takiego Rosjanina, który od zawsze miał stanowisko antyputinowskie, antyimperialne, uznawał przynależność Krymu do Ukrainy, czyli nawet te rzeczy, które Nawalny dopiero z czasem przyjął, to Kasparow miał zawsze, a widać, że teraz on jest na celowniku.
Бо Каспаров – приклад росіянина, який завжди мав антипутінську, антиімперську позицію. Він визнав приналежність Криму Україні, при тому, що навіть той самий Навальний прийняв це лише з часом. У Каспарова це завжди було. І зрозуміло, що зараз він під прицілом.
Interesuje mnie również, jak będzie odbywało się z chęcią Putina podbić świat i odbudować Związek Radziecki w jego byłych granicach.
Мене також цікавить, що буде з бажанням Путіна далі завойовувати світ і відбудовувати Радянський Союз у його колишніх кордонах.
Znaczy, teraz Putin potrzebuje mocniejszej autoryzacji, czyli on tak naprawdę liczy teraz na to, że dostanie dobry wynik, że będzie mógł swoim powiedzieć, ok, zobaczcie, daję radę.
Я думаю, що зараз Путіну потрібні потужніші повноваження. Тож на що він зараз справді сподівається, це не те, що отримає хороший результат, що зможе сказати своїм «Окей, подивіться, я справлюся». Наступний етап – він намагатиметься десь прорвати фронт.
Następny etap będzie próbował gdzieś przebić front. Być może będzie się chciał rzucić na Charków.
Можливо, він хотітиме кинутися на Харків.
Coś dużego jemu pasuje teraz w jego taktyce.
Зараз йому тактично потрібно щось велике, і ми маємо перекрити йому шлях.
Trzeba mu zagrodzić drogę, dlatego to, co się dzieje w ostatnich...
Тому це те, що відбувається останнім часом.
Ludzie pytają, po co na przykład ja jeździłem na ten front.
Мене питають, навіщо я взагалі поїхав на фронт? Я роблю це для того, щоб ще палкіше розповідати все побачене в Лондоні, Парижі та Берліні.
Po to, żeby potem tym bardziej z pasją opowiedzieć to w Londynie, Paryżu czy Berlinie. Taki jest cel.
Це мета, і справа в тому, щоб сьогодні мобілізувати наших партнерів на Заході, щоб не колись, не через рік, не через два, а в найближчі тижні боєприпаси були доставлені.
I chodzi o to, żeby dzisiaj zmobilizować naszych partnerów na zachodzie, że nie kiedyś, nie za rok, nie za dwa, tylko w najbliższych tygodniach trzeba dostarczyć amunicję. Super, że zrozumiał to prezydent Czech, bo on tutaj jest genialną postacią, który świetnie wyczuwa nie tylko co potrzeba, ale w jakim czasie potrzeba.
Чудово, до речі, що це зрозумів президент Чехії, тому що він якраз є прикладом такої постаті, яка прекрасно відчуває не тільки те, що потрібно, але й коли це потрібно.
No i też powiedział, że nie można wykluczać jednak, że żołnierze NATO
Він також сказав, що не можна виключати, що солдати НАТО будуть на території України
znajdą się na terytorium Ukrainy i że nic nie stoi temu na przeszkodzie.
і що нічого цьому не заважає.
To z jednego z świeżych wywiadów Petra Pawela dla czeskiej telewizji.
Це одне з найсвіжіших інтерв'ю Петера Павела чеському телебаченню.
To jest podstawowa teza Macrona.
В основі цих розмов лежить заява Макрона.
W tym jest jeden plus, że Macron zrozumiał, że jest poważnie.
Є в цьому всьому один позитив, що Макрон врешті зрозумів, що все серйозно.
Ale widzę też pewne zagrożenie w tym podejściu, bo ono jest takie, że oczywiście politycy mówią rzeczy bardziej brawurowe, a potem zobaczymy, ale dzisiaj nie ma na to zgody w wielu państwach sojuszu.
Але я також бачу в такому підході певну небезпеку. Ризик такий, що, звісно, політики говорять якісь яскраві речі, а далі побачимо. Але сьогодні згоди на це немає в багатьох країнах Альянсу. І виникає ситуація, коли Макрон хоче, але це неможливо.
Powstaje taka sytuacja, że Macron chce, ale się nie da. A tymczasem sam prezydent Macron, wiem, że na Ukrainie wszyscy zachwyceni oczywiście, natomiast czasami za szybko ten zachwyt przychodzi.
А тим часом сам президент Макрон... Я знаю, що в Україні всі в захваті від його слів, звісно, однак іноді захоплення приходить передчасно, тому я б сказав, що так, це добре, що президент Франції вже розуміє, що все серйозно.
Więc powiedziałbym tak, dobrze, że prezydent Francji zrozumiał, że jest poważny. Lepiej późno niż wcale. Ale punkt drugi. Prezydent Francji bez pytania nikogo może przejąć zasoby rosyjskie na terenie Francji i może to wesprzeć, a tego nie robi.
Краще пізно, ніж ніколи, але пункт другий. Президент Франції, нікого не питаючи, може заволодіти російськими ресурсами у Франції і може підтримати цю ініціативу, але він цього не робить.
Prezydent Francji bez specjalnej fatygi może dołożyć więcej pieniędzy na obronność.
Президент Франції може додати більше грошей на оборону без особливих зусиль. Тут Німеччина значно випереджає Францію.
Niemcy tu bardzo wyprzedziły Francję. Francja jest za Polską, jeżeli chodzi o pomoc, a porównajmy potencjały.
Франція йде позаду Польщі, коли йдеться про допомогу, і тут достатньо просто порівняти потенціали.
Prezydent Francji może dostarczyć amunicji.
Президент Франції може надати боєприпаси, президент Франції може організувати постачання української армії ракет більшої дальності.
Prezydent Francji może doprowadzić do tego, że zostaną dostarczone rakiety dalszego zasięgu dla armii ukraińskiej.
Я б не хотів, щоб ми штучно скеровували розмови на війська НАТО в Україні.
Więc nie, żeby się nie okazało, że przekierowaliśmy rozmowę w sztuczny sposób na wojska NATO na Ukrainie, tak czy nie, zamiast dyskutować o tym, co dzisiaj jest możliwe i powinno być zrobione.
Будуть вони чи ні, замість того, щоб всерйоз обговорювати те, що реально потрібно робити сьогодні.
Ale jednak jeżeli chodzi o wojska NATO w Ukrainie, czy możliwy taki scenariusz?
Але якщо говорити про війська НАТО в Україні, чи можливий такий сценарій? Тому що ми бачимо, що...
Bo widzimy, że...
Ja teraz nie widzę tego scenariusza i szczerze mówiąc, bo to zrobił się taki szczery program rozmowy z Ukraińcami, trochę mnie martwi, że wszyscy się dali przekierować na ten temat.
Я зараз не бачу такого сценарію, відверто вам про це кажу, бо ми планували цю програму як чесну розмову з українцями. Я трохи стурбований тим, що всі переключились на цю тему.
Dzisiaj to nie jest przecież kluczowy temat.
Сьогодні це далеко не ключова тема, адже сьогодні головне швидко, тепер, зараз доставити боєприпаси на фронт.
Przecież dzisiaj kluczową sprawą jest szybko, teraz, już dostarczyć amunicję na front.
No i kilka słów o tym.
Давайте поговоримо про це.
Brytyjski minister spraw zagranicznych Cameron zaproponował Niemcom wymianę Taurusów na brytyjskie rakiety Storm Shadow i w tym tygodniu wsparła go minister spraw zagranicznych Niemiec Annalena Baerbock.
Британський міністр закордонних справ Джеймс Кемерон запропонував Німеччині обміняти ракети «Таурус» на британські ракети «Storm Shadow». Цього тижня його підтримала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Co pan sądzi o takim rozwiązaniu?
Що ви думаєте про це рішення?
Sądzę, że się w końcu uda, bo to widzę w Niemczech.
В кінці кінців все вдасться.
Chodzi o to, żeby zbudować, bo w tych wszystkich zabiegach chodzi, żeby jakoś tak przekonać Niemców.
Я бачу такі настрої в Німеччині. Суть у тому, щоб побудувати довіру, адже всі зусилля спрямовані на те, щоб якось переконати німців, а точніше федеральний уряд, тому що тут не потрібно насправді переконувати всіх німців.
Czyli Niemcy, a dokładnie to urząd kanclerski, bo tu nie trzeba wszystkich Niemców przekonywać, tylko dokładnie jakby Państwo się interesowali, nasi słuchacze, gdzie trzeba napisać maila, do urzędu kanclerskiego.
Якщо наші глядачі цікавляться, куди потрібно писати листи, відповідаю: у офіс федерального канцлера.
Nie gdzie indziej, bo gdzie indziej są już przekonani.
Не куди інде, бо де інде усі давно вже переконані.
Trzeba po prostu wcisnąć urząd kanclerski i dostarczać argumenty.
Потрібно лише натиснути на офіс канцлера і навести аргументи.
I te argumenty mogą być wewnętrzne, czyli takie, że jednak w Bundestagu nie tylko Chadecja, ale więcej partii już to popiera, bo tam musi być decyzja Bundestagu.
І ці аргументи можуть бути внутрішніми. І тут в Бундестазі підтримка є вже не тільки у ХДС, ХСС, а й більшої кількості партій, тому що це має бути рішення Бундестагу.
I drugie, argumenty zewnętrzne, czyli trzeba trochę dać możliwości, na przykład poprzez dostarczenie analogicznej broni i umożliwienie, żeby wreszcie pod wpływem Camerona
А по-друге, йдеться про зовнішні аргументи, тобто потрібно дати певні можливості, наприклад, надати аналогічну зброю і дати можливість федеральному канцлеру нарешті під впливом того ж Камерона сказати «Окей».
kanclerz federalny powiedział OK.
Według szacunków zachodniego wywiadu Rosja produkuje na potrzeby wojny około 250 tysięcy pocisków artyleryjskich miesięcznie, co jest prawie 3 razy więcej niż Stany Zjednoczone i Europa dla Ukrainy.
За оцінками західних розвідок, Росія виробляє для війни приблизно 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць, що майже втричі більше, ніж США та Європа роблять для України.
Po pierwsze,
Tak, ale
По-перше, навіщо Росії виготовляти стільки зброї?
po co Rosja produkuje taką ilość pocisków, do czego się przygotowują i po drugie, co może temu przeciwstawić Europa?
До чого вони готуються? А по-друге, що Європа може цьому протиставити?
Tak, ale też faktem jest, że w tej chwili Europa trochę ruszyła z tą produkcją.
Так, але також є фактори, що Європа зараз трохи активізувалася з цим виробництвом, принаймні щодо цих питань є загальна згода, тому що раніше цього спільного розуміння бракувало.
Jesteśmy, przynajmniej rząd wielkości jest już ten sam. To było tak, że był inny rząd wielkości. Teraz się już dochodzimy do tego, że Putin jest w stanie wyprodukować te powiedzmy do 3 milionów, a Zachód, Europa, mam nadzieję, że już dojdzie do 500 tysięcy
Ну а тепер ми підходимо до того, що Путін здатний виробляти, скажімо, до 3 мільйонів снарядів, а Захід, Європа, сподіваюся, що сягне 500 тисяч на рік, а то й більше. І плюс США, тому акцентувати увагу на боєприпасах в цьому плані немає сенсу, тому що також інші види зброї.
rocznie, albo więcej nawet. No i jest plus Stany, więc nie ma co też się skupiać tak na amunicji w tym sensie, bo są inne rodzaje broni.
Якщо ж говорити про боєприпаси, то в тому контексті, що зараз потрібно фізично доставити в Україну все, що можливо.
Jeżeli się skupiamy na amunicji, to w tym sensie, żeby teraz fizycznie dostarczyć na Ukrainę to, co jest.
Prezydent Polski Andrzej Duda podczas swojej wizyty do Stanów Zjednoczonych razem z premierem Donaldem Tuskiem zaproponował państwom członkowskim NATO podnieść minimalny poziom wydatków na obronność z 2 do 3% PKB.
Під час візиту до США президент Польщі Анджей Дуда разом із прем'єр-міністром Дональдом Туском запропонували країнам-членам НАТО підвищити мінімальний рівень витрат на оборону з 2 до 3% ВВП.
Co pan sądzi o takiej perspektywie?
Що ви думаєте про цю перспективу?
To jest dobre po to, żeby przekonywać, ale każdy z tych państw dodatkowo inaczej liczy to PKB.
Це добре для переконування, але ж пам'ятаємо, що кожна з цих країн рахує по-своєму.
Co innego znaczy PKB liczone od procent liczony od...
ВВП розрахований на основі відсотків. Кожна з цих країн розраховує відсоток від ВВП по-різному, тому що вони включають різні речі, як витрати на оборону.
Każdy z tych państw inaczej liczy procent od PKB, bo różne rzeczy wlicza do wydatków obronnych. Plus, to jest, warto pamiętać, że to dotyczy zarówno państw bardzo małych, z małym PKB, jak na przykład Estonia czy Łotwa, i wtedy jest łatwiej uzyskać te 3, 4, 5%.
До того ж, варто пам'ятати, що є також приклади дуже маленьких країн з низьким ВВП, таких як Естонія чи Латвія. Тоді легше отримати ці 3, 4, 5%.
Te państwa są frontowe i one się bardzo starają, ale 3, 4, 5% od PKB niemieckiego czy francuskiego to jest już zupełnie co innego.
Ці країни прифронтові, дуже стараються, але 3, 4, 5% ВВП Німеччини чи Франції – це щось зовсім інше.
Także mam wrażenie, że z jednej strony prezydent ma rację i my ciśniemy wszyscy, ale taka moja uwaga na boku jest, żebyśmy nie zrobili z tego fetyszu, bo to będzie wykorzystane przeciwko Europie, bo ja już czuję po prostu, jak Trump tego to będzie wykorzystywał.
У мене з одного боку складається враження, що, звісно, президент правий, і ми всі цьому наполягаємо, але я зауважу, що ми не повинні робити з цього фетиш, тому що це буде використано проти Європи. Я вже відчуваю, як цим скористається Трамп, адже ця справа має дві сторони.
Bo ta sprawa ma dwa końce. Jedna to jest, mówimy, dobra, nie dwa, tylko trzy.
Одна сторона така, ми кажемо, добре, не 2, а 3%. А Трамп каже так, а Німеччина навіть 2 не дає.
A Trump mówi, no właśnie, a Niemcy nie dają nawet dwa na przykład.
Наприклад, Трамп не має чистих намірів. Ми ж розуміємо, це все пов'язано з тим, про що говорить Трамп.
Trump nie ma czystych intencji. Bo to wszystko jest powiązane z tym, o czym mówi Trump. Pamiętajmy o tym, żeby nie dostarczyć, żeby się nie skupić za bardzo na tej kwestii tych procentów, bo to jest argumentacja dla Trumpa po to, żeby w ogóle nie pomagać.
Давайте пам'ятати, щоб не давати йому платформи, не надто зосереджуватись на цьому питанні, на цих відсотках, тому що аргумент для Трампа, що він взагалі не допомагав. Дональд Трамп, прикриваючись бажанням більше витрачати на оборону, насправді хоче запровадити ізоляцію, придушити Україну.
Bo Trump pod płaszczykiem, że chciałby, żeby więcej wydawali na obronę, tak naprawdę chce wprowadzić izolacjonizm i udusić Ukrainę.
Що говорив Орбан після своєї зустрічі з Трампом?
Co mówi z kolei Orban, który wychodzi ze spotkania u Trumpa.
No właśnie Orban powiedział, że Trump nie chce, aby Stany Zjednoczone finansowali bezpieczeństwo europejskie i że nie da ani
Орбан сказав, що Трамп не хоче, щоб Сполучені Штати фінансували європейську безпеку. А ще, що якщо він стане президентом, то не дасть жодного долара на захист України.
złotówki na obronę Ukrainy. Co pan sądzi o właśnie takiej prognozie wyprowadzenia wyjścia Stanów z NATO i tego, jak da sobie radę Europa w przypadku takiego scenariusza?
Що ви думаєте про прогноз виходу США з НАТО і як Європа впорається з таким сценарієм?
No to jest scenariusz uduszenia Ukrainy.
Це сценарій удушення України, тобто це дуже небезпечний сценарій для Польщі.
Czyli to jest bardzo groźny dla Polski scenariusz. Jako polski polityk mówię, to jest bardzo zły scenariusz.
Як польський політик я кажу, що це дуже поганий напрямок подій.
Scenariusz Trumpa i scenariusz papieża Franciszka to są bardzo złe scenariusze dla Polski.
Сценарій Трампа і сценарій Папи Франциска – це дуже погані сценарії для Польщі.
Czy da radę Europa, która już, jak widzimy, się przygotowuje na najróżniejsze
Чи впорається Європа, яка, як бачимо, вже готується до найгіршого?
Europa ma odstraszać.
Європа повинна відлякувати.
możliwe rozwiązania?
Europa ma odstraszać.
Які можливі рішення?
Європа має відлякувати, це її фундаментальне завдання.
To jest podstawowe zadanie Europy.
Odstraszyć Putina.
Відлякувати Путіна?
Так, повинно бути виробництво в таких темпах і в таких обсягах, щоб Путін побачив, що це не жарт, що справді буде
Dzisiaj trzeba produkować w takim tempie i tyle, żeby Putin zobaczył, że to nie są żarty, że to będzie wojna.
I
війна.
І виробляти в першу чергу для України.
produkować przede wszystkim dla Ukrainy. W tym tygodniu pan odwiedził
До речі, цього тижня ви побували...
Produkować, wysyłać na Ukrainę, ale właśnie ja bym nie powiedział przede wszystkim, bo żeby skutecznie odstraszyć Putina, to dzisiaj trzeba już, my jesteśmy już na innym etapie.
Потрібно надсилати в Україну, але почекайте, я б не сказав, що в першу чергу, тому що для ефективного стримування Путіна сьогодні потрібно. Ми вже знаходимося на іншому етапі, коли я б не сказав, що тільки для України ми маємо виробляти зброю.
Właśnie nie powiedziałbym przede wszystkim, produkować równolegle dla Ukrainy wysyłać, sprzedawać w kredycie, wszystkie możliwe formy, tak żeby fizycznie była amunicja na Ukrainie, ale niestety już jesteśmy na innym etapie.
Потрібно виготовляти паралельно і для себе, і для України, надсилати, продавати, отримувати в кредит у всіх можливих формах, щоб були фізичні боєприпаси в Україні.
Równolegle samemu się zbroić, tak żeby podnosić koszty Putinowi.
Але й ми самі вже на іншому етапі. Потрібно озброюватися, щоб збільшувати Путіну ставки.
To jest częste w polityce, że wykonujemy ruchy, które powodują, że ten drugi, który ma pomysł na to, żeby być bardziej agresywnym, zaczyna kalkulować, oj, mi się to nie opłaca.
У політиці зазвичай ми робимо кроки, які змушують іншу людину, яка має ідею бути більш агресивною, починати підраховувати і розуміти, ой, це мені невигідно.
I w takiej sytuacji trzeba postawić Putina 20 lat, 25 lat po rozszerzeniu NATO.
І Путіна треба поставити в ситуацію через 20-25 років після розширення НАТО.
W tym tygodniu był pan z wizytą w Berlinie i przekonywał pan niemieckich polityków, żeby udostępnili broń Ukrainie.
Цього тижня ви брали участь у засіданні Комітету у закордонних справах Веймарської трійки у Бундестазі. У Берліні ви переконували німецьких і французьких політиків дати Україні зброю.
Co pan mówił i właśnie jak reagowali?
Що ви їм казали і як вони реагували?
Mówiłem im o swojej wizycie na froncie, mówiłem im o twarzach ukraińskich żołnierzy, mówiłem im emocjami także, a nie tylko analizami.
Я розповів їм про свій візит на фронт, я розповів їм про обличчя українських військових, я звертався також з допомогою емоцій, а не тільки аналітики.
Analizy są ważne, to mam wtedy, gdy spotykam się z politykami.
Аналітика важлива, це те, чим я послуговуюся, коли зустрічаю політиків.
I bardzo dobra była ta wizyta ostatnia w Kijowie z tego punktu widzenia, ale zawsze warto potem pójść na miejsce, zobaczyć, jak ludzie reagują i wtedy tym się podzielić znowu na zachodzie.
І мій останній візит в Київ був дуже добрим з цієї точки зору. Але завжди варто потім поїхати, подивитись, як реагують звичайні люди, а потім поділитися цим на Заході. У мене є такий метод, і я потім ділюся усім пережитим на Заході.
Ja mam taką metodę, potem tym się dzielę na zachodzie, opowiadam im, żeby był też ten emocjonalny przekaz, żeby No cóż, żeby ich zmusić, docisnąć, żeby to było teraz.
Я розповідаю їм про все, що побачив, Щоб був сильний емоційний посил, щоб змусити їх дотиснути, щоб допомога надійшла зараз.
I jak reakcja?
Якою була реакція?
Po kawałeczku słuchają, nie mają
Вони слухали?
Вони слухають потроху, іноді їм нічого відповісти.
co odpowiedzieć czasami.
Вони думають, а були ті, хто потім підходив у справі і казав: візьміть мене, коли наступного разу поїдете до солдатів, ми теж хочемо подивитися, як це виглядає.
Myślą. A zdarzyli się tacy, którzy potem na boku podeszli i powiedzieli, a weź mnie razem tam dalej do żołnierzy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. To wbrew pozorom nie jest taka historia, że to są takie jak jakieś wycieczki.
Та всупереч видимості, це історії не про подорожі, це питання демонстрації, що ми з ними.
To jest kwestia pokazania, że jesteśmy z nimi.
І коли я приїжджаю, то бачу, що вони дуже раді, що до них приїхали, тому що це справді має значення.
I kiedy tam przyjeżdżam, to widzę, że oni są bardzo zadowoleni, że ktoś przyjechał, bo to jednak jest...
Така моя думка.
No to ma znaczenie, tyle powiem.
Jeszcze w styczniu podczas wizytu do Kijowa premier Polski Donald Tusk zapowiedział przystąpienie do deklaracji Grupy Siedmiu w sprawie gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Ще у січні під час свого візиту до Києва прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що приєднається до декларації Великої Сімки про гарантії безпеки для України.
Co pan sądzi o tych gwarancjach bezpieczeństwa?
Що ви думаєте про ці гарантії безпеки?
Na ile w ogóle mogą być realistycznym mechanizmem i jak odbywa się postępowanie z tym
Наскільки вони можуть бути реалістичним механізмом і як ведеться щодо цих гарантій польсько-український діалог?
w polsko-ukraińskim dialogu?
My do tego się przyłączymy.
Ми приєднуємося до цього і ми також укладаємо додатковий договір, але на моїй малій батьківщині люди кажуть, що є правда, то не гріх.
Zbudujemy do tego też dodatkową umowę, ale w moich stronach się mówi, nie, co prawda to nie grzech. Takie powiedzenie jest na Podkarpaciu.
На Підкарпатті є така приказка. Правда в тому, що Україна повинна вступити до НАТО.
Prawda jest taka, Ukraina powinna wejść do NATO. A takie umowy dwustronne to nie są gwarancją bezpieczeństwa.
І жодні двосторонні угоди не є гарантією безпеки. Я знаю, що в Україні кажуть, що є ці британські домовленості і так далі.
Ja wiem, że w Ukrainie tak się opowiada, że jest brytyjska i tak dalej.
Це не гарантії безпеки, це важливо, тому що це допомога.
To nie są gwarancje bezpieczeństwa. To jest ważne, bo to jest pomoc. To jest ważne dzisiaj taktycznie.
Сьогодні це тактично важливо, але я боюсь, щоб українцям не здалося, що сьогодні цього вистачить.
Ale boję się, żeby Ukraińcy nie uznali, że to jest wystarczające. To, co dzisiaj daje grupa G7, jest za mało.
Те, що сьогодні дає G7, недостатньо, щоб Україна була повноцінно захищеною.
Potrzebne jest członkostwo w NATO, żeby Ukraina była w pełni.
Потрібно членство в НАТО. І я не кажу про гарантії, що вони погані.
I ja nie mówię, że tamto jest złe, tamto jest okej, jest dobrze, ale musi być więcej.
Це нормально, це добре, але повинно бути більше. І сьогодні треба очікувати більшого.
I dzisiaj trzeba oczekiwać więcej.
Powiem panu szczerze, w Ukrainie to bardzo dobrze rozumieją, że gwarancje bezpieczeństwa nie mogą zastąpić NATO.
Я вам чесно скажу, в Україні дуже добре розуміють, що гарантії безпеки не можуть замінити НАТО.
Ale czego możemy oczekiwać tak naprawdę od szczytu NATO w Waszyngtonie w lipcu?
Але чого насправді очікувати від липневого саміту НАТО у Вашингтоні? Це ювілейний саміт.
To jest szczyt jubileuszowy.
No ale powiedzmy, ale postawmy, co tam jubileuszowy?
Ой, що там ювілейний? Ювілейний, не ювілейний, ну з'їдять торт.
Jubileuszowy, nie jubileuszowy, no to zjedzą torta, nie?
Всі в такому захваті від ювілею.
No znowu wszyscy się podkręcają, że jubileuszowy.
Гаразд, ювілейний.
No okej, jubileuszowy. Ale dzisiaj nie ma czasu na jubileusze, świętowanie i sztuczny ogień.
Але сьогодні не час для ювілеїв, урочистостей і феєрверків.
Dzisiaj trzeba po prostu powiedzieć
Ale czas rozstawić kropki nad i.
Сьогодні треба просто сказати розширення, розширення.
rozszerzenie, rozszerzenie.
Тобто запрошення в НАТО – це має бути постулат, не бійтеся цього.
Czyli zaproszenie do NATO to powinien być postulat. Nie bójcie się tego.
Ми цього не боїмося.
My się tego nie boimy.
Ну, я бачу, що політики говорять з одним, другим на Заході і починають бути м'якшими.
Nie, widzę, że tam pogadają politycy z jednym, z drugim na zachodzie i tak już łagodniej potem, nie?
I wsparcie społeczeństwa dla
Підтримка ідеї вступу в НАТО рекордна. Центр Разумкова
Nie bójcie się
wejścia do NATO jest
дає 84%
tego.
rekordowe naprawdę, więcej niż
серед українців.
Rozszerzenie Ukraina, Gruzja i do tego
80%.
Україна, Грузія і, можливо, Молдова.
jeszcze prawdopodobnie Mołdawia.
Путіну не можна давати можливості поставити ногу.
Putinowi nie wolno nigdzie odstawiać nogi. To jak się nie uda, to będzie coś innego, ale trzeba zagrać o pełną stawkę i pokazać Zachodowi, że jesteśmy wszyscy zdeterminowani.
Якщо не вдасться, то будемо думати про щось інше. Наразі ми повинні грати на повну ставку і показати Заходу, що ми всі сповнені рішучості.
Szef kancelarii NATO Stian Jensen jeszcze w zeszłym roku twierdził, że rozwiązaniem dla Ukrainy mogłoby być wejście w NATO tą częścią terytorium, na której nie ma rosyjskich żołnierzy, i władze ukraińskiej tę myśl odrzucili, jak rozumiemy, z powodu sondaży, ale jednak na przykład nasz kolega Witali Portnikow, którego pan również dobrze zna, uważa, że ze względu na potencjał mobilizacyjny Rosji według Ukrainy jest to rozwiązanie, które mogłoby uratować państwo.
Глава канцелярії НАТО Стіан Єнсен ще минулого року заявляв, що рішенням для України може стати приєднання до НАТО тією частиною території, де немає російських військових. Українська влада відкинула ці ідеї, як ми розуміємо, через соціологію. Але тим не менше, наприклад, наш колега Віталій Портников, якого ви також добре знаєте, вважає, що через мобілізаційний потенціал Росії відносно українського це рішення може врятувати державу. Але наскільки це реально?
Ale na ile realistyczne i czy toczą się takie rozmowy w ogóle w kuluarach?
Чи ведуться взагалі такі розмови в кулуарах?
A co się toczy w kuluarach, to nie powiem nawet jeśli wiem.
Про що говорять в кулуарах, я вам не скажу, навіть якщо сам знаю.
A to, co mogę powiedzieć, to trzeba
Szkoda.
Шкода.
być, no tak.
Так.
Ale to, co trzeba powiedzieć, co można powiedzieć, to trzeba szukać kreatywnych rozwiązań.
Але те, що я можу сказати, те, що потрібно сказати, це те, що ми повинні шукати креативних рішень.
I ja uważam, że trzeba iść tą drogą. Rozszerzyć NATO na ile się da.
Я вважаю, що нам потрібно йти цим шляхом розширення НАТО якомога більше.
NATO to jest mocniejsza gwarancja niż różne dwustronne umowy obronne, bo te umowy, które Ukraina dotychczas zawarła, to nie są twarde gwarancje bezpieczeństwa.
НАТО – це сильніша гарантія, ніж різні двосторонні оборонні угоди, тому що ті угоди, які Україна сьогодні уклала, не є жорсткими гарантіями безпеки. Це хороші угоди, але вони просто трохи інші.
To są dobre umowy, tylko po prostu jest troszkę coś innego.
Gdyby te decyzje zależały od Polski i Ukrainy.
Якби ж ці рішення залежали від Польщі та України.
A jednak co możemy robić razem?
І все ж, що ми можемо робити разом?
Do lipca jest jeszcze trochę czasu.
До липня ще є трохи часу.
Jak cisnąć?
Як тиснути?
Wyślijcie wszystkich możliwych posłów do parlamentu ukraińskiego na zachód.
Вишліть усіх можливих депутатів українського парламенту на Захід.
Zróbcie 2 tygodnie objazdu wszystkich parlamentów zachodnich.
Здійсніть двотижневий тур по всіх західних парламентах. Я також допомагатиму в цьому, і багато польських депутатів допомагатимуть у цьому.
Ja sam będę też w tym pomagał i wielu polskich posłów w tym pomoże.
Нам всім потрібна велика політична акція.
Trzeba zrobić dużą polityczną akcję. Wszystkich.
To przygotowujemy się.
Отже, готуємося.
Mhm.
Na razie 18 marca odbędzie się posiedzenie Komisji Międzyrządowej Polska-Ukraina i trwają właśnie przygotowania do spotkania premierów, które odbędzie się 28 marca.
А до того 18 березня відбудеться засідання польсько-української міжурядової комісії. Триває двостороння підготовка до зустрічі прем'єр-міністрів Польщі та України, яка відбудеться 28 березня.
Spotkanie w poniedziałek odbędzie się w Warszawie. Co jest w programie i co właśnie, o czym toczą się dyskusje?
А що на порядку денному і що обговорюється зараз?
W programie jeszcze, znaczy poczekajmy, przygotowujemy, dopiero jesteśmy za posiedzeniem Komisji Dwustronnej Gospodarczej.
Давайте почекаємо, ми готуємося і майже готові до засідання двосторонньої економічної комісії.
To takie spotkania rządów to są de facto tak jakby wspólne posiedzenie rządu.
Це засідання урядів або фактично ще одне спільне засідання.
To jest duża, poważna rzecz, ale nie zawsze w takich sprawach doraźnych.
Це велика серйозна робота, яка стосується не завжди того, що є найгарячішим. Інколи це ніби плани на майбутнє, підписання додаткових двосторонніх угод, потрібних для поглиблення співпраці.
To czasami jest tak, że jest to plan na przyszłość, podpisanie jakichś dodatkowych umów, więc to musi być spokojnie przygotowane.
І тому до цього треба ретельно готуватися, це не те, що робиться на завтра.
To nie są takie rzeczy, że ja coś teraz powiem, jutro będzie. Szykujemy kilka umów do podpisania, kilka podstolików, prac w grupach.
Готуємо кілька контрактів до підписання, деякі перемовини, роботу в групах, у нас є ідеї. Все буде добре.
Mamy pomysły. Będzie dobrze.
Czekamy. Dziękuję za tę rozmowę.
Чекаємо новин. Дякую за цю розмову.
Paweł Kowal, Maria Górska.
Павел Коваль, Марія Гурська.
Oglądajcie nasze programy w języku polskim na YouTube kanale Pawła Kowala, w języku ukraińskim na telewizji Espresso oraz YouTube Espresso co niedzielę o 15:30 i 22 i czytajcie główne z naszych rozmów w obu językach na stronie Sestry EU.
Дивіться наші програми польською мовою на YouTube-каналі Павела Коваля, українською на телеканалі «Еспресо» та на YouTube «Еспресо» щонеділі о 15:30 та 22 годині. А також читайте головне з наших розмов обома мовами на сайті sestry.eu.
I lajkujcie,
Dziękuję.
Ставте лайки, діліться і борімося з російським тролінгом.
szerujcie i walczymy z ruskim trollingiem. Naprawdę, bo teraz jest ich strasznie dużo, trzeba ich docisnąć.
Зараз їх страшенно багато, треба тиснути.
Слава Україні!
Sława Ukrainie, chwała Polsce!
Слава Польщі!
Wszystkiego dobrego.
Всього найкращого, велике спасибі.
Dziękuję bardzo.